Це відео є вигаданим і не має ніякого відношення до реальних подій у світі. 2022 рік. Світ затамував подих, спостерігаючи за повномасштабним вторгненням Росії в Україну. Але в тіні цієї трагедії розгорталася інша, не менш небезпечна гра. Президент Росії Путін, одержимий ідеєю відновити Радянський Союз нового формату, бачив у своєму найближчому союзнику Білорусі не партнера, а лише наступну територію для анексії. Розуміючи, що його незалежність – це лише питання часу, президент Білорусі робить відчайдушний крок. Він таємно звертається до НАТО з проханням про вступ до альянсу, шукаючи захисту, але отримує тверду і однозначну відмову. Затиснутий між двома гігантами, він починає шахраювати. Щоб врятувати свою армію від участі у нападі на Україну, який Путін планував провести спільними силами, Лукашенко вигадує геніальний привід. Він офіційно заявляє Кремлю про неминучу загрозу нападу з боку Польщі і під цим приводом відводить усі боєздатні частини білоруської армії до західних кордонів, подалі від України. Світ бачить цей маневр. Путін розлючений. У відповідь на концентрацію білоруських військ Польща стягує до кордону власні сили для оборони. Пастка закрилася. Щоб довести свою лояльність Кремлю і вийти з-під удару, президент Білорусі віддає фатальний наказ. Перший день війни. Білоруські війська атакують прикордонні сили Польщі. П'ята стаття статуту НАТО активована. Німеччина, Швеція та Туреччина негайно направляють військову підтримку. Франція залишається осторонь, зайнята власними внутрішніми конфліктами. Але альянс не встигає. Сконцентрувавши потужний ударний кулак, білоруська армія розпочинає бліцкриг. За 2 дні боїв вона просувається вглиб території Польщі, окупувавши майже 50% країни. Білоруські війська зафіксовані у Гданську, Варшаві та великих містах біля українського кордону. Третій день війни. З позиції сили президент Білорусі висуває ультиматум: або НАТО негайно приймає його країну до альянсу, або він починає тотальну війну. Відповідь НАТО однозначна – рішуча відмова. Альянс починає діяти, але основні сили розкидані по всьому світу. Потрібен час, щоб зібрати їх для повноцінної відповіді. Діяти потрібно негайно, тому в бій вступають наявні в Європі сили. Розпочинаються перші тактичні операції з деокупації Польщі. Це лише початок довгої та кривавої битви, результат якої невідомий. Події третього дня війни стануть темою нашої подальшої розповіді. Ці події, хоч і є вигадкою, слугують тривожним нагадуванням. Нагадуванням про те, наскільки крихким є мир і як швидко політичні амбіції можуть підпалити світ. Адже такі події можуть статися у будь-який час, у будь-якій годині, навіть сьогодні, у 2025 році.